Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 14 жовтня. Друзі, я на вулиці Преображенській біля Богдана Хмельницького. В палатках дівчата продають різноманітні смаколики. Давайте будемо дивитися. Ось такий виноградик по 140 гривень. І кишмишик по 100. Сливочки по 50 і по 45. Кавунчик без кісточки по 20 гривень. Любе яблучко по 45 гривень. А грушка 75. Хурмичка 130. Ось така гарна грушка по 100 гривень. Броколі по 70. Редисочка по 40. Що цибулька, що морква, що картопелька по 20 гривень. Перцюганчики 35, 80 і 65. Помідорчик сливка по 35. Ось такий кругленький по 50. Огірочок 120. Баклажанчики по 45. Дивіться, яка гарна капусточка по 45 гривень. Звичайна капусточка по 20 і пекіночка по 40. Все, друзі, завітайте на вулицю Преображенську біля Богдана Хмельницького. Є ось така зелена палаточка із гарним асортиментом і нормальними цінами. Тому завітайте. Все, вас тут чекаю. До зустрічі!